Дренажна система – ефективне рішення для вашого водовідведення. Якщо говорити про дренажну систему, то в першу чергу варто зазначити про те, що її якість та стабільність – це запорука успіху унеможливлення будь-якого підтоплення фасаду, фундаменту вашої будівлі або іншої частини вашої будівлі, зокрема підвалу. Як результат, якщо говорити про дренажну систему, варто зазначити в першу чергу про те, що саме дренажна система захищає ваш будинок або інше приміщення, в залежності від того, де ви встановлюєте відповідну систему, від зайвого підтоплення. Як результат, вона в першу чергу економить ваші гроші, в другу чергу унеможливлює якісь там негативні наслідки у вигляді зайвої вологості або навіть сирості в приміщенні. Якщо говорити про матеріал, з якої виготовлена наша дренажна система, то вона виготовлена з ПВХ матеріалу, який є досить стійким та легким матеріалом. І якщо говорити про його стійкість, то він стійкий саме до агресивного середовища. Як результат, ви можете бути впевнені в тому, що дренажна система з певним плином часу не буде ніяк пошкоджена, зіпсована або підтерта. Як результат, ця система буде довговічна і буде працювати на благо вас. Якщо говорити про варіанти дренажної системи, то в нас наявні два їх варіанти. Перший варіант – це з фільтром або з геотекстилем. Цей варіант є більш дорожчим варіантом, однак він є більш ефективним і більш стійким до внутрішнього середовища. Якщо говорити про другий варіант, то без геотекстилю, ви можете його, до речі, побачити там зверху на стелажі. Він виключно в жовтому кольорі і без такого текстильного матеріалу. В обох варіантах висока гнучкість, стійкість, легкість і якість. Саме тому, якщо закінчувати нашу описову інформацію про дренажну систему, я хочу вам зазначити про те, що якщо вас зацікавила ця продукція, ви можете з радістю нам телефонувати або писати в різні соціальні мережі, і ми з радістю вам відповімо і надамо вам всю розширену інформацію про цю продукцію. Саме тому звертайтесь до нас, компанія WarmMaks.